Дніпро вирушив на тренувальний збір до Іспанії. В п'ятницю вранці в Дніпропетровському аеропорті було більш людно, ніж зазвичай. Це вболівальники команди приїхали пофотографуватися та взяти автографи в своїх кумирів. Хоча й більша частина футболістів приїхала клубним автобусом, деякі вирушили до летовища власними автівками. Першими з таких були Джуліано, Матеус та Євген Чеберячко. Найдовше з дружиною та хатнім улюбленцем прощався Сергій Кравченко, котрий провів відпустку в Сполучених Штатах Америки. Вже вкотре цілуєтесь з песиком, це ритуал такий?
Нет, просто люблю свою собаку. <laughs> Я с ней каждый день целуюсь.
Дуже радий поверненню до Дніпра Сандро Кобахідзе, котрий разом із Євгеном Шаховим та Еріком Матуку повернулися з оренди. Грузинський легіонер запевняє, конкуренції не боїться.
Конкуренция это уже повышает футбольный уровень. И буду концентрировать. И буду доказывать себе. Конкуренция это хорошо только. Это пользу идет.
А от Ондржей Мазух інтерв'ю на фарт не дає, бо можна тільки після матчів. Поки Інкум з модною зачіскою фотографувався з дівчатами, не квапився проходити реєстрацію Руслан Ротань, котрий має наміри поставитися до зборів з максимальною серйозністю, адже саме там команда готуватиметься до поєдинку однієї 16-ї Ліги Європи проти Базеля.
Не, ну мы, конечно, это понимаем, но, в принципе, легких и не бывает зимних сборов, все понимают это. Вот, так что все держались, поддерживали форму, всем давали задания, вот, так что все более-менее выполняли.
Щоб краще тренувалися, футболістам навіть подарунки роздавали.
Подарок какой-то? Да.
Чи допоможуть такі подарунки, дізнаємося вже з результатів контрольних спарингів.